Всім салют, це YAKTAK. Це друга частина нашого VLOG з туру, який був в лютому місяці. Дуже багато концертів, траблів, проблем, успіхів і різних-різних крутих життєвих історій. Все там далі. Давайте дивитись разом. Сьогодні у нас концерт в Вінниці. Два. Два концерти в Вінниці. Перед цим ми були в госпіталі наших військових сьогодні. Тобто, виходить, три концерти.
Десь там заплаче гітара твоя,
Немає голоса, я вже зараз на цьому етапі трошки він підсів, лікуюся, п'ю чаї всякі.
Голос підсів, але ми його підвстанемо.
Є буде.
Якщо вам скучно, повеселитесь.
Ребятки. Да, дякую вам дуже.
Як вам концерт?
Що найбільше сподобалось? Барабанщик. Я просто все время дивився на барабанщика, як він круто грає на барабанах.
Я сьогодні була перший раз на концерті Ярослава. Мені дуже сподобалося. Пройшло просто на одному диханні.
Взагалі чітко і теж.
Змінюється. Мені дуже сподобалося, що додали барабанщика. Це було просто ульот.
Ага.
А, я знаю, що там буде писати YAKTAK.
Як ти догадався?
YAKTAK найкращий в світі.
Вау, прикольно.
Як канц пройшов в Хмільнику?
Я старався берегти горло, тому кльовий канц.
Лайтовий канц.
Я відчуваю вайб менших міст, ніж обласних. Якось воно дуже відчувається до мене. Радий, нам зараз до фотографуватися, нас там чекають. І їдемо ночувати в Хмельницький. Нас мало часу, тому погнали.
Ну що, їдемо в Хмельницький ночувати.
Go, go, go!
Go, go, go! Ми під'їжджаємо в місто Рівне.
Як надо ходити Глеба.
Треба якось.
Глебчик, вставай.
Ні, ні. От напишіть, це нормально чи ні?
Він так любить.
Хто тут у нас? Добрий день.
Потяг стає через декілька хвилин.
Короткий чек, зараз будемо чекатись. Швиденько, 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 швиденько. На чек приєднується сам Ярослав.
Рівне. Пацани кажуть, що Рівне — це епіцентр чарівних дівчат. Це я побачив на концерті.
Бо рівне чарівне.
Бо Рівне чарівне. Дуже красивий зал, такий, не знаю, прям уют.
Тільки праве.
А тепер тебе.
А чого в тебе нема таких якихось ляпів, щоб тебе там десь так вставити? Там?
У мене ніяких помилок немає взагалі. Ти не знімав вже, так? Коротше, є звук, який дуже подобається Боді. Подивися, як подобається. Дуже добре, я знаю.
Це буде такий переходик з Рівного в Луцьк. О, а от ми і в Луцьку.
Oh, yes.
Всі тут, зліва направо.
What's up, Луцьк. Сьогодні у нас передостанній день туру України. Завтра у нас буде зелений концерт, якщо я про це подумав. Тому щось з пацанами придумаємо.
Го, я забув вже про це.
Клас. Куча моїх знайомих, родичів, близьких. Для мене Луцьк це вже таке, коротше, якесь, знаєте, весілля, типу, що куча всіх ребят, треба всім приділити час.
3, 4.
Луцьк!
Дуже заряджено було.
Починаємо.
Всім доброго вечора!
Смертельний номер.
Жахливо просто, жахливо.
Да. Такий от вихід з гримерної в Луцьку до сцени.
Другий канц в Луцьку.
Луцьк, дайте шума! Балкон, ви разом з нами! Моє не, моє не, моє небо!
Так, в нас останнє місто Володимир. Останнє місто в турі. Подивіться, яка в нас поляна. Олександр, ти оплачуєш все? Добре.
Ребятки.
У нас сьогодні зелений концерт у Володимирі. Що ми придумали? Саня, давай озвучуй нашу геніальну ідею.
У нас є Бодя барабанщик, який, чесно, в мене вже в печінках сидить. І я вирішив йому на бочки з барабанів понакладати сира, щоб він, ну, отлічився сьогоднішнім концертом.
Далі друга наша пасточка, мікрофончик, як бачите, він приклеєний. Коли Вітьок схоче отак от його взяти, щоб співати, він його відклеїти не зможе. А добре приклеїли хоч?
Та, звісно.
Володимир, дайте шуму!
Боді на барабанах сир, а він грає якось. Так, що ми придумали ще?
Коротше, <laughs> та ми ж просто тварі. Зараз Боді барабанщику ми мила на барабанчні палички нафігачимо.
Знаєте, що це таке? Схоже на якийсь музичний. Я тільки відчув. Зараз буде аукціон, після якого буде ще більш гаряча програма. Отож, знаєте, як це проходить. Хто має більшу суму, той піднімає руку.
Тримай.
Ми вже розходимося, ні. Обов'язково. Попробуємо. Думаю, краще, ніж він цю пісню не представить ніхто. Букети. Небагато слів для нас барабанщик, пісня називається «Букет». Come on.
Хуйні. Я знав, типу, що щось таке буде, але це.
Бодя, а тепер коментар, але для VLOG, тобто без матюків. Про сир.
Ну да, от, зелений концерт, оце, звісно.
Які емоції в тебе були, коли ти вийшов на інтро, а в тебе сир?
Від сьогоднішнього дня я сиру більше не їм. Оцими пластинками, типу, той, що був на флортомі, той, що я просто зняв, ще півбіди, а на малому барабані то ні.
А ти мікрофон як відліпив? Я не зняла це. А добре приклеїли хоч?
Та, звісно.
Це був останній концерт нашого туру, так званий зелений концерт. Завжди на зеленому концерті робляться якісь трабли одне для одного, якісь приколи, щось підкидається, щось придумується. Тому цей концерт був саме таким, був дуже цікавим, унікальним. Дякую вам, що дивилися з нами цей відос. Дякую кожному з вас за концерти, за все, що відбувається з нами. Всіх ціную, всіх обіймаю.